Продовжуємо наш серіал, можна сказати, частина друга. Йдемо до великої мрії малесенькими кроками. Вимріяти – це одне, а от втілити в життя – це зовсім інше. Якщо чесно, знімати зовсім не хочеться. Немає гарної картинки, все воно якесь таке страшненьке. Приємно показувати гарний результат, а от процес то він такий, мало в ньому чогось такого цікавого та гарного. Змушую себе для архіву, треба. Отже, з чого все починалося? Вирівняла землю і застелила ось таку плівку, для того, щоб не класти бетон просто в ґрунт. Будівельник я іще той, накосячила, дай Боже, показую свої огріхи. Не продумала край сходинки, вийшло ось так. Не робіть, як я, робіть краще. Тепер сиджу і мудрую, що зробити. Так забагато, щілина велика виходить, по-іншому теж не лягає. Сижу та й думаю. Помилка ще в тому, що край сходинки не перев'язаний з наступним рядом. Трохи засмутилася, але вже все зроблено, що зроблено. Щось придумаю. Я так розумію, що мені прийдеться бити цеглинки і викладати ось тут край такого розміру, як мені потрібно, так як з цеглинок Лего, для того, щоб був ось так от до нижньої цеглинки край рівненький. Щось придумаю, нічого. Роблю це все я вперше, виходить якось кривенько, я розумію, якщо мою роботу <laughs> побачив професіонал, то мене б побили. Давайте поставимо крапку в цьому питанні. Роблю це все я для себе, мене якість задовольняє, то чому це повинно засмучувати когось іншого? Мені здається, що нормально. Так, наступне, що з плюсів. Ось тут відразу я не копала в розмір, а залишала 10 см на те, щоб підправити. Це дуже і дуже гарно, тому що ось тут уже сходинки були пообвалювалися. Тепер я беру їх, потихеньку зачищаю, під рівень виставляю і потім уже застилаю плівочку і кладу цеглу. Якби цього не зробила, то було б іще кривіше, і вже б не було звідки мені брати оцей резерв ґрунту для того, щоб його зачистити. Із інструментів ось така в мене приспособа, яка дає можливість зробити гарненький гострий зріз, ну, щоб було рівнішенько. Дитяча лопатка, звичайна лопата. Ну, ось так якось працюємо.
Потихеньку набираюся досвіду і виходить уже чуть-чуть краще. Приміряю цеглинки, щоб більше не втрапити в таку халепу, як на перших сходинках. Робота творча й трохи медитативна. Цеглі подарували нове життя. Цеглинки різні, по формі, десь до них доторкнувся час, приходиться імпровізувати. Але загалом нічогенько. Розповім вам, як я на таке наважилась. Якби це була стіна будинку, ні за що б не погодилась. А тут це просто основа, щоб не обвалювався ґрунт, щоб чаша тримала форму. Поверх буду стелити ще один шар плівки цілим шматком, а поверх іще буде камінь декоративний. Ну скажіть, хто побачить мої грішки під водою, під каменем, під плівкою? Про це буду знати тільки я і ви. А ми нікому не скажемо. Перед тим, як починати роботу, передивилася купу відео, перелопатила інтернет. Професіонали говорять, що можна і без бетону, просто берег повинен заходити до дна під кутом 45 градусів або ще пологіше, тоді не буде осуватися земля. Мені цей варіант не підходить, бо треба зробити глибину. І тоді стінки виходять, практично вертикальні. Їх треба було укріплювати. Та й сходи, як ви розумієте, теж самі триматися не будуть. Порве бетон чи не порве, ось у чому питання. Якщо буде тріщина, вода не витече, бо поверх буде плівка. Думаю, що це буде все рівно надійніше, ніж залишити все так, як є. Корні рослин теж не зможуть пробити плівку, бо просто не дістануть. Мені здається, тут одні плюси. Частина мілководдя, звісно, в зоні ризику. Взимку вода, а також земля в нас промерзає на 30-40 см максимум. На цій глибині рухається земля. Вода з одного боку тисне, земля з іншого. Побачимо, що буде. Щоб компенсувати тиск льоду, буду у чашу ставка вкидати пластикові ємності на зиму або робитиму незамерзаючу лунку. Ну, побачимо, поки що ось так. Це все діло треба завершити до зими однозначно, так залишати на зиму без води не можна. Залишається вже нібито й небагато, хоча я думала, що впораюся швидше. Хотілося б розпочати сезон купання влітку, а так, мабуть, доведеться моржувати. Швидше не виходить, немає можливості. Йдемо повільно, але в правильному напрямку. Йдемо до своєї мрії.
Знаєте, як кажуть, біжи назустріч своїй мрії, не можеш бігти – йди, повзи, не можеш повзти – ляж і лежи, але в її напрямку. Якщо дуже чогось хочеться, то з'являються і можливості, і шанси, і сили. Те, що мені здавалося от зовсім нереальним і неможливим, виявилося самим звичайним. І ви теж мрійте, бо мрії обов'язково втілюються в життя. Цілісіньке літо у нас ідуть дощики. Ще вчора ми тут з вами працювали, а сьогодні ось так. Називається пірнай, там не глибоко. Ну що сказати, дощику, ти трохи невчасно. Дороблю, тоді води й наллєш. Земля розкисає, обвалюється, там, де цегла, там уже все буде добре. А ось там, де цегли немає, там треба швидше класти, наввипередки із природою. Не знаю, як вам, а мені уже подобається. Сиджу і милуюся плодами своєї роботи і уявляю, як це буде в майбутньому. Це просто круто. Мені здається, що я не говорила вам взагалі про свої плани, що тут повинно було бути. Мрію про біобасейн, про ставочок. Басейн – це не в плані такий, що блакитний, що із перекисом водню, а басейн такий, який природній, який очищається рослинами сам по собі. Мені здається, що це буде дуже і дуже класно. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, далі буде.